Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Зцілення через вдячність. Псалом 102:2. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай за всі добродійства Його. У Христини Коста діагностували пухлину мозку. Провівши деякий час у клініці, вона помітила, що в розмовах про рак переважає войовнича риторика. Хворі борються або навіть воюють зі своєю недугою. Христину ця метафора швидко втомила. Їй не хотілося більше року воювати з власним тілом. Натомість вона знайшла інший підхід – щоденні вправи подяки. Дівчина щодня знаходила привід для цього. Вона дякувала за команду лікарів, за те, що їй стало краще. На власному досвіді Христина переконалася, що якою б важкою не була боротьба, подяка допомагає протистояти депресії та підключати мозок до одужання. Ця історія нагадала мені, що практика вдячності – це не просто наш обов'язок. Так, Бог заслуговує на нашу вдячність, однак це дуже корисно і для нас самих. Коли ми возносимо свої серця, промовляючи «Благослови, душе моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його», то згадуємо про численні способи Божої праці, про запевнення в прощенні, про зцілення наших тіл та душ, про досвід Його милості та милосердя і про безмежне добро, проявлене в Його творінні. Не всі, хто страждає, отримають цілковите зцілення в земному житті. Втім, наші серця завжди можуть відновитися проявом вдячності, тому що Божа любов з нами від віку й до віку. Як ви отримали зцілення через вдячність? За що ви сьогодні вдячні? Помолимось. Дорогий Боже, дякую, що завжди даєш мені підстави для вдячності та надії. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».